Нас просто засипали повідомленнями у всіх месенджерах. Люди жаліються, ви ж розумієте, там по 30 годин, по 2 доби у людей немає світла, у деяких районах зберігається в енергосистемі дефіцит. Яка ситуація станом на сьогодні, коли ми повернемося хоча б до планових відключень, чи є якісь прогнози?
Ну, дивіться, зараз першу причину давайте проаналізуємо. Я так акуратно кажу, бо ця атака в ніч з неділі на понеділок, на превеликий жаль, вона була набагато більш ефективною для ворога, ніж така ж атака ракетами за тиждень до минулої понеділка. Я не хочу далі цю тему коментувати, тут, мабуть, до військових, але, на жаль, мушу констатувати, що були вражені дійсно ключові об'єкти інфраструктури, які належать компанії «Укренерго». Причому одразу, як я нам хочу сказати, бо вони часто мені пишуть там в Фейсбуці, а чому так, у нас на території там Святошинського району нічого не вражено, чому у нас немає світла? Та ті об'єкти не на території району і навіть не всі на території Києва. Бо є таке кільце Київ, розумієте, від якого залежить стабільне постачання електроенергії. І от, на жаль, на превеликий жаль, була атака на свою шкоду велику. І 4 з 5 об'єктів виведені з ладу. Тому перейшли навіть до режиму, коли немає графіків, бо їх не може ніхто гарантувати, а є дійсно в ручному режимі якесь живлення. Ну, те, що 50% там оцінка така суб'єктивна, це тої потужності, яку можна забезпечити Київ. І дійсно вона там значна частина її, умовна половина, тобто 25% йде на інфраструктуру, хоча ви бачите навіть і певні лінії гілки метро учора відмикали, бо не могли забезпечити стабільне енергопостачання. Мова йде в першу чергу про лівий берег, саме там сьогодні проблеми, там основні сконцентровані, хоча вони по всьому.
Угу. Пане Олексію, а...
Головне питання, от головна проблема, я розумію людей, бо я дивлюся, я постійно на зв'язку онлайн, і вони задають ключове базове просте питання.
Так.
Чому так? В мене немає 30 годин, а будинок напроти, да, або там сусідні, або ще якісь, у них там більш-менш нормально.
Так.
Ну, безумовно, я розумію, що є багато випадків, коли я дивлюся, що дійсно вже доба, півтори доби. Переважна більшість, рваний такий графік, ну не графік навіть, а ритм такий, вимкнули, відімкнули і так далі, і тому подібне.
Я можу сказати одне, тут для того, щоб дослідити це, ну, в першу чергу, мені здається, треба, щоб підключилася повноцінна місцева влада, місцева міська київська адміністрація.
Угу.
Розумієте? Вони ці повноваження разом з компанією енергетичної Київської енергомережі контролювати ці графіки, або не графіки, а хоч якийсь там алгоритм живлення, і працювати з людьми, щоб знімати ці питання, розумієте? Бо я розумію, енергетики, вони постійно виїзди роблять на об'єкти і в гарячому режимі намагаються щось загасити. Ну погодьтеся, є ж КМДА, є районні державні адміністрації, є депутатський корпус, 120 депутатів, кожного з яких є якась приймальня, та вони ж округами покривають весь Київ. Мені здається, треба вімкнути зараз, підключити цю інформаційну нормальну роботу з мешканцями, щоб їх переконати, що це якийсь справедливий алгоритм. Бо люди задають слушне питання, що нам здається, що є першочергові будинки, є другочергові, а є третєчергові. І цю проблему треба знімати саме на рівні державної адміністрації. Я в цьому глибоко переконаний.
От у нас повідомлення від Віталія, телеглядача. Третій день немає світла, тепла, а на метро Вирлиця реклама світиться на всю. І є рекламні банери там вздовж дороги, які також світяться. Вони можуть живитися від генератора, чи, можливо, треба все ж таки пожалітися кудись. От до кого в такій ситуації звертатися?
Ну, перше, світла немає третю добу, це аномально. Тобто тут, ну, якщо за 3 доби влада не дала відповідь, ну, вибачте, це якась повна маячня. Бо це ненормально, все ж таки там підключають двічі, там тричі на добу підключають. Друге, те, що нема тепла, там зрозуміло, що все пов'язано з електрикою, бо якщо висотки там стоять, а на Вирлиці там стоять висотки, то це насосні групи не працюють. І де це генератори? Я задаю питання, бо генератори би врятували ситуацію, розумієте, для подачі тепла. Центральне теплопостачання функціонує, воно заживлено насосні групи центрального теплопостачання, але далі ще треба по будинку це розігнати. А ви знаєте, що якщо там вище 9 поверхів, то вже зазвичай там насосні групи стоять внутрішні, внутрішньобудинкові, і от їх, виявляєте, що не підімкнули. А тепер саме вони мали би на резервне питання, ось на ці генератори підключатися для того, щоб можна було забезпечити тепло. Тепер стосовно реклами, розумієте, а бізнес, я знаю, щоб не втратити все, бо люди життя клали на те, щоб бізнес побудували, значна частина перейшла на генератори. Воно їм, безумовно, коштує дорого, але вони мають рятувати, розумієте, себе, ну, цей бізнес. От перукарню покажуть, я переконаний, що вони, в них є десь там генератори і в торгівельних мережах.
От якраз і показала їх генератори.
Що конкретно, чому там реклама? Ну, знов таки, треба, є районна адміністрація, є міська влада, ну треба на ці конкретні питання давати відповіді. Я з вами погоджуюсь, дійсно, бо я поїздив по місту, і в центрі я бачу дуже потужну рекламу, і вона дратує. Вона дратує. Я вважаю, що в цій ситуації, ну вибачте, вона не можна цим зловживати. Я, зрозумійте, я дав відповідні запити, я вже отримав відповідні запити з Держенергонагляду. Вони мені пишуть, дійсно, графіки порушуються. Але влади для того, щоб застосувати і виправити це порушення, ну я задаю питання, а до кого тоді звертатися? Ну, як на мене, в першу чергу це має бути Київська міська державна адміністрація. Послухайте, будь ласка. Хоча я розумію, що в них сьогодні в КМДА безліч проблем по теплу, бо вони по всіх будинках мають контролювати, да, що там з насосами, що там з теплом, що з температурою за бортом, щоб своєчасно злити носій, якщо там буде біда, розумієте?
Угу.
І по воді.
Так, пане Олексію, а от я змоделюю одну ситуацію якраз про порушення. Дивіться, є будинок. Я, до речі, не проти, що є якісь будинки, які там живляться постійно і не вимикаються. Вони там, можливо, там прикуті до якогось там критичного об'єкту інфраструктури, але ж то про них іще в мене буде окреме питання. Більше тут бентежить в той час, коли є у житлового кварталу світло для громадян, для споживачів, сам забудовник іще й вмикає всі ліхтарі, світиться квартал і не заощаджує. От зараз, за законом України, чи можна викликати правоохоронців, щоб вони оштрафували такого забудовника на законних підставах?
Розумієте, правоохоронці вам самі по собі нічого не допоможуть, бо вони скажуть, покажіть нам всі інструкції, всі договори, і враження, що це все, на жаль, відбувається в межах якогось правового поля.
Угу.
Тобто є договір на, ну от бачите, центр міста, да, Дніпро, немає ж там світла? Немає. А чому там? І, безумовно, це треба ініціювати, як мінімум, щоб негайно викликати Держенергонагляд. Це структура, яка має повноваження перевіряти, законно чи незаконно є там підключення, розумієте? І все це, ще раз, має бути координатор. Ну саме для того існують державні адміністрації, повірте мені, як колишньому урядовцю. Ну, державна адміністрація, вище її на території будь-якого міста або області немає влади на сьогодні. Це найвища посадова особа регіону, області або міста, розумієте? І я не знаю, до кого ще можна апелювати, ніж крім до голови державної адміністрації. Він зобов'язаний, як мінімум, координувати це все. Він зобов'язаний знати повну достовірну інформацію. В мене немає достовірної інформації, в мене немає оперативної інформації, а в нього вона мусить бути. Зрозумійте, будь ласка. Тому я закликаю КМДА включатися по повній програмі. Давно пора цей процес. Це кияни, це виборці. Їм треба відповідати на незручні питання, а не переводити стрілки. Вибачте за відвертість.
Ну, ми відвертісті хотіли почути, це справедливі абсолютно відповіді. З приводу якраз тих будинків, які не відключають. У мене окреме питання. Ми чули про те, що якраз працюють над тим, щоб окремо їх там вимикати, щоб вони також підпадали під планові та аварійні відключення. От це все буде. І от роботи проводяться, йдуть далі у цьому напрямку.
Це безумовно, ну до того ніхто не готувався. Давайте погодимося, що індивідуально відмикати.
Угу.
І я уявляю, як було забудовано, і от тих радянських, коли забудова була, розумієте, ніхто ж не готувався до таких ситуацій. Тому дійсно там лінії, там немає далеко завжди можливості індивідуально відмикати будинки. В нових будинках, там, де забудовники погосподарювали в нових районах, там взагалі ми розуміємо, як забудовувався Київ, да, і що там наворочено. Але дивіться, яка пікантна картина. Десь 10 днів тому, де київські електромережі ДТЕК оголосили, що дійсно вони знайшли біля 800 будинків, які були зациклені, ну, на критичну інфраструктуру десь, і які не відмикали ніколи.
Угу.
І вони перевели їх на загальний режим. Тобто в них броню зняли це на відмикання. Як ви думаєте, як відреагувала спільнота на це? Вона обхаяла енергетиків, сказала, що вони хочуть всіх зробити бідними, всіх, в результаті вони виявилися винними. Це те, що 800 будинків перевели на загальний режим, на загальний графік, не розпоряджання споживання. То давайте зрозуміємо, тут і нам у себе щось треба, ну, таке попрацювати над своїм сприйняттям цієї проблеми. Але ще раз хочу сказати, від людей важко чогось вимагати, коли вони бачать, в мене нема світла 30 діб, 30 годин, а там є світло, да? Вже сложно аргументувати. І тут влада зобов'язана знімати це питання, бо воно ж підбурює людей на певні, ну вибачте, незадоволення.
Угу.
А це і є мета Путіна, він досягає своєї мети. Ну ми ж розуміємо, навіщо ці удари по енергетичній енергоструктурі. Для того, щоб обурення було, політичне незадоволення і вимоги до свого уряду, мир будь-якою ціною. І от тут я дивлюся, як по мережі, як по інформаційному простору, маса провокаторів пішла. Я навіть із зверненням 3 дні тому звернувся до Служби безпеки. Там абсолютно спланована, скоординована робота провокаторів, які розганяють цю, розумієте, використовують.
Так.
Це завжди було, і ви ж самі розумієте, про що я кажу. І
Це величезна армія ботів. Ми розуміємо абсолютно, що ви кажете. Ми це самі бачимо у мережі. Намагаються у нас тут викликати хаос, але український народ, він стійкий і незламний. І це ми довели вже неодноразово. І у цьому моменті ми так само переможемо і витерпимо всі ці незручності. Ми розуміємо, що це все тимчасово. Дякуємо вам за відповідь, дякуємо вам за чесність. Олексій Кучеренко був з нами на зв'язку, народний депутат України, про ситуацію з електропостачанням.